Вітаю, друзі! Послухаймо вірш Лідії Повх "Колядники". Іде коза із дзвінкою.
Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь,
Іде теля із зіркою.
цінь-цінь, цінь-цінь.
А білий кіт з торбинкою
Торох-торох.
Спинились під хатинкою та й колядують втрьох. А білий сніг, як казка, по горах і в дворі. І колядують в масках веселі школярі. Летить з гори на гірку.
Я в батька колядин.
Сміхнулась срібна зірка з над синіх полонин. А скажіть мені, малята, про яких тварин йшлося у віршику? А скільки їх було? А які слова лунали з гірки на гірку?
Я в батька колядин.
Бувайте, карапузики! До нових зустрічей!